Українська народна казка про козу Дерезу. Одного дня прийшли дід з бабою на базар та й побачили там козу гарну, білу. І каже коза: "Беріть мене, не пошкодуєте". Дід з бабою порадились і купили її, щоб мала давати свіже молоко. Привели вони козу додому, приголубили, нагодували і стали дбати про неї, як про членів сім'ї. Дід радів, от тепер у нас буде молочко. Наступного дня дід каже синові: "Виведу козу на луки, нехай погуляє та поїсть свіжої трави". Тільки ступили за ворота, як коза вирвалася з його рук і побігла світ завіч, гуляла, де їй заманеться. Та й прийшовши додому, розповідає діду: "Я на горі стояла, по долині скакала, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, нічого не їла та й води не пила". Наступного дня баба з козою пішла, та коза знову вирвалась, бігала по лузі, веселилась, а потім цілий день на сонечку дрімала. Та прийшовши під вечір додому, діду розповідала: "Я на горі стояла, по долині скакала, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, та нічого не їла і нічого не пила". Наступного дня дід сам з козою пішов гуляти, і коза всюду весело скакала, і їла, і пила. А понад вечір дід питає козу, чи ти пила, чи ти їла? А вона відповідає: "Та й нічого я не пила і нічого не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок". Та як розізлився дід на козу, вигнав її з дому, і побігла вона в ліс. В лісі коза побачила хатинку, підійшла й спитала, хто тут живе? А всередині жив маленький зайчик. Та коза не стала довго з ним розмовляти, вигнала його з хатинки і сказала: "Я тут буду жити, не приходь сюди більше". Засмутився зайчик та й пішов геть, а коза влаштувалася в хатинці. Побачив собачка зайчика, підійшов і питає, що з тобою трапилось? Мене коза вигнала з дому, тож я сумую. Собачка лагідно сказав: "Давай я тобі допоможу, підемо з козою порозмовляємо".
Кізонька, навіщо ти вигнала зайчика? Він маленький і беззахисний. Давай помиримось. А коза відповідає: я коза дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. Тут тобі смерть. Злякався собачка кози та й утік в ліс. Йшов зайчик лісом сумний, аж раптом з кущів виглянув ведмедик. Зайчику, ти чого такий невеселий? Мене коза вигнала з моєї хатинки, я тепер не знаю, куди подітися. Ведмедик подумав, оце так пригода. Ходімо до твоєї хатки, поговорю з тією козою. Я ж ведмідь, може, послухає. Не встигли вони до хатинки підійти, а коза з вікна. Я коза дереза, за три копи куплена, з півбоку луплена, тупу-тупу ногами. Сколю тебе рогами. Тут тобі смерть. І не приходьте сюди більше, це моя хатинка. Я не жартую. Ведмедик, хоч і великий, підскочив від страху та й побіг у ліс, а зайчик стриб у кущі та й далі побіг лісом. Аж тут рак з річки виліз. Привіт, зайчику, чому такий сумний? Мене коза з хати вигнала. Давай я тобі допоможу. Ні, боюсь, ти мені не допоможеш. Мені собачка та ведмедик не допомогли. Та тільки коза рака побачила, давай співати. І я коза дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. Та рак не злякався і зайшов у хатинку. Коза, навіщо ти вигнала зайчика? Це його дім, маленьких і беззахисних ображати негарно. Тут коза вже хотіла вдарити рака рогами, але й тут рак не злякався, почав клацати своїми клешнями. Коза злякалась і втекла. Тож повернувся зайчик до хатинки та зрозумів: не треба недооцінювати друзів, допомога може прийти звідки не очікуєш. Та все, що тобі дороге, потрібно сміливо захищати, навіть якщо ворог більш за тебе. Українська народна казка про дружбу лисички та журавля. Зустріла якось лисичка журавля в лісі та й каже: яка ти гарна пташка, журавель, а давай товаришувати. А давай. Одному й справді нудно в лісі, якщо дружитимемо щиро, то буде добре. Тож прийшов журавель до лисички наступного дня. Вона його гарно зустріла, посадила на почесне місце, а на столі дві широкі тарілки, а на них каша розмазана тонесенько-тонесенько. Лисичка щаслива, всю кашу сама вилизала, а журавель тільки тарілку дзьобом цокає. Подякував чемно, бо був вихований птах, Та й попрощався. А завтра ти до мене в гості приходь. Та коли лисичка прийшла до журавля, насипав він смачнючого борщу у глечики з вузькою шийкою. Підбігла лисичка до глечика, але її мордочка не влазить всередину. Облизує зовні, а всередину не дістане. А журавель собі дзьобом цок-цок та й пообідав смачно. Образилася лисичка, пішла додому й каже: не буду більше з журавлем дружити. Та й зрозуміли вони згодом, що справжня дружба не про хитрість і вигоду, а про щирість і взаємоповагу. Та більш один до одного в гості не ходили. Жили-були дід і баба, і була у них курочка ряба. Жили просто, але затишно. Дід прокидався рано, щоранку оглядав город. Баба була моторна, щоранку розпалювала піч та поралась по хаті. Одного ранку, прогулюючись по дворі, дід та баба заглянули до курочки та побачили там яєчко, гладеньке та блискуче, ніби його хто натер сонячним промінням. І довго вони радились, що з ним робити. Баба мріяла сховати його на полицю, хай би блищало. А дід думав спробувати розбити та дізнатися, що всередині. Били, били вони те яєчко так, що їхній тихий двір аж здивувався. Дід спершу взяв молоток, постукав раз, другий, навіть цятки нема. Баба дістала качалку, як махнула, як грюкнула, і жодної тріщинки. Аж потім прибігла мишка, хвостиком махнула, стільчик завалився, яєчко впало та розбилося. І зажурилися дід з бабою. Більш не буде у них такого золотого яєчка. Та наступного ранку підійшла курочка ряба до стареньких, щоб заспокоїти, і знесла їм ще одне яєчко, просте. І зрозуміли дід з бабою, що справжнє щастя не в золоті, а у простому житті, у теплому домі, дружбі, сім'ї та маленьких радощах щодня. Українська народна казка про козу Дерезу.
Одного дня прийшли дід з бабою на базар та й побачили там козу гарну, білу. І каже коза: "Беріть мене, не пошкодуєте". Дід з бабою порадились і купили її, щоб мала давати свіже молоко. Привели вони козу додому, приголубили, нагодували і стали дбати про неї, як про членів сім'ї. Дід радів, от тепер у нас буде молочко. Наступного дня дід каже синові: "Виведу козу на луки, нехай погуляє та поїсть свіжої трави". Тільки ступили за ворота, як коза вирвалася з його рук і побігла світ завіч, гуляла, де їй заманеться. Та й прийшовши додому, розповідає діду: "Я на горі стояла, по долині скакала, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, нічого не їла та й води не пила". Наступного дня баба з козою пішла, та коза знову вирвалась, бігала по лузі, веселилась, а потім цілий день на сонечку дрімала. Та прийшовши під вечір додому, діду розповідала: "Я на горі стояла, по долині скакала, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, та нічого не їла і нічого не пила". Наступного дня дід сам з козою пішов гуляти. І коза всюду весело скакала, і їла, і пила. А понад вечір дід питає козу, чи ти пила, чи ти їла? А вона відповідає: "Та й нічого я не пила і нічого не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок". Та як розізлився дід на козу, вигнав її з дому, і побігла вона в ліс. В лісі коза побачила хатинку, підійшла й спитала, хто тут живе? А всередині жив маленький зайчик. Та коза не стала довго з ним розмовляти, вигнала його з хатинки і сказала: "Я тут буду жити, не приходь сюди більше". Засмутився зайчик та й пішов геть, а коза влаштувалася в хатинці. Побачив собачка зайчика, підійшов і питає, що з тобою трапилось? Мене коза вигнала з дому, тож я сумую. Собачка лагідно сказав: "Давай я тобі допоможу, підемо з козою порозмовляємо".
Кізонька, навіщо ти вигнала зайчика? Він маленький і беззахисний. Давай помиримось. А коза відповідає: Я коза дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. Тут тобі смерть. Злякався собачка кози та й утік в ліс. Йшов зайчик лісом сумний, аж раптом з кущів виглянув ведмедик. Зайчику, ти чого такий невеселий? Мене коза вигнала з моєї хатинки, я тепер не знаю, куди подітися. Ведмедик подумав: оце так пригода. Ходімо до твоєї хатки, поговорю з цією козою. Я ж ведмідь, може, послухає. Не встигли вони до хатинки підійти, а коза з вікна. Я коза дереза, за три копи куплена, з півбоку луплена, тупу-тупу ногами. Сколю тебе рогами. Тут тобі смерть. І не приходьте сюди більше, це моя хатинка. Я не жартую. Ведмедик, хоч і великий, підскочив від страху та й побіг у ліс, а зайчик стриб у кущі та й далі побіг лісом. Аж тут рак з річки виліз. Привіт, зайчику, чому такий сумний? Мене коза з хати вигнала. Давай я тобі допоможу. Ні, боюсь, ти мені не допоможеш. Мені собачка та ведмедик не допомогли. Та тільки коза рака побачила, давай співати. І я коза дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. Та рак не злякався і зайшов у хатинку. Коза, навіщо ти вигнала зайчика? Це його дім. Маленьких і беззахисних ображати негарно. Тут коза вже хотіла вдарити рака рогами, але й тут рак не злякався, почав клацати своїми клешнями. Коза злякалась і втекла. Тож повернувся зайчик до хатинки та зрозумів: не треба недооцінювати друзів, допомога може прийти звідки не очікуєш. Та все, що тобі дороге, потрібно сміливо захищати, навіть якщо ворог більш за тебе. В маленькій хатинці на краю села жили собі дід та баба, і були вони старенькі, але працьовиті, і завжди допомагали одне одному. Одного дня дід попросив бабу спекти колобка. Послухала баба діда, взяла віничок, помила по засіках і назбирала стільки, щоб вистачило на маленького кругленького колобка. Спекла його та поклала на вікно, щоб прохолов. Полежав, полежав колобок трохи на вікні, а потім стриб і покотився по стежинці далі в ліс.
У лісі колобок весело котився між деревами, насолоджуючись співом пташок і теплими сонячними промінчиками. Аж тут назустріч йому зайчик. Зайчик каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок не розгубився і відповідає: "Ти мене, зайчику, не їж, я тобі пісеньку заспіваю". Та й заспівав: Я колобок, колобок, по коробу метений, по засіку скрибаний, на вікні прохолов. Від діда втік, від баби втік, то й від тебе втечу. Ось так. Покотився далі колобок по лісу, аж тут йому назустріч вовк. Привіт, вовчику, братику. Привіт, колобок, який ти смачний, я тебе з'їм. Та колобок не розгубився, каже: "Давай я тобі краще пісеньку заспіваю". Я колобок, колобок, по коробу метаний, по засіку скрибаний, на вікні прохолов. Я від діда втік, від баби втік, від зайчика втік, то й від тебе втечу. Ось так. Та й побіг далі по лісу гуляти. Іде та котиться, аж назустріч йому ведмедик. "Колобок, я тебе з'їм". А колобок не розгубився. "Не їж мене, ведмедику, краще я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по коробу метаний, по засіку скрибаний, на вікні прохолов. Я від діда втік, від баби втік, від зайчика втік, від вовка втік, та й від тебе втечу. Ось так. І побіг далі по лісу гуляти. Котиться, котиться, аж бачить назустріч лисичка. Привіт, лисичко, давай я тобі про себе пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по коробу метений, по засіку скребаний, на вікні прохолов. Я від діда баби втік, від зайчика втік, від вовка втік, від ведмедика втік, та й від тебе втечу. Який ти гарний співак, але я вже старенька стала, не дочуваю. Сядь мені на носика, заспівай ще раз, ближче, щоб почути. І колобок, недовго думаючи, сів їй на носик і тільки почав співати, аж лисичка хап! Та й з'їла його. Ось так і закінчилась історія колобка, який любив вихвалятися і недооцінював тих, хто хитріший. А послухав би діда з бабою, був би зараз удома.
Жили були дід і баба, і була у них курочка ряба. Жили просто, але затишно. Дід прокидався рано, щоранку оглядав город. Баба була моторна, щоранку розпалювала піч та поралась по хаті. Одного ранку, прогулюючись по дворі, дід та баба заглянули до курочки та побачили там яєчко, гладеньке та блискуче, ніби його хто натер сонячним промінням. І довго вони радились, що з ним робити. Баба мріяла сховати його на полицю, хай би блищало, а дід думав спробувати розбити та дізнатися, що всередині. Били, били вони те яєчко так, що їхній тихий двір аж здивувався. Дід спершу взяв молоток, постукав раз, другий, навіть цятки нема. Баба дістала качалку, як махнула, як грюкнула, і жодної тріщинки. Аж потім прибігла мишка, хвостиком махнула, стільчик завалився, яєчко впало та розбилося. І зажурилися дід з бабою. Більш не буде у них такого золотого яєчка. Та наступного ранку підійшла курочка ряба до стареньких, щоб заспокоїти, і знесла їм ще одне яєчко, просте. І зрозуміли дід з бабою, що справжнє щастя не в золоті, а у простому житті, у теплому домі, дружбі, сім'ї та маленьких радощах щодня. Українська народна казка про дружбу лисички та журавля. Зустріла якось лисичка журавля в лісі та й каже: «Яка ти гарна пташка, журавель, а давай товаришувати». А давай. Одному й справді нудно в лісі, якщо дружитимемо щиро, то буде добре. Тож прийшов журавель до лисички наступного дня. Вона його гарно зустріла, посадила на почесне місце, а на столі дві широкі тарілки, а на них каша розмазана тонесенько-тонесенько. Лисичка щаслива, всю кашу сама вилизала, а журавель тільки тарілку дзьобом цокає. Подякував чемно, бо був вихований птах, та й попрощався. А завтра ти до мене в гості приходь. Та коли лисичка прийшла до журавля, насипав він смачнючого борщу у глечики з вузькою шийкою. Підбігла лисичка до глечика, але її мордочка не влазить всередину. Облизує зовні, а всередину не дістане. А журавель собі дзьобом цок-цок та й пообідав смачно.
Образилася лисичка, пішла додому й каже: "Не буду більше з журавлем дружити". Та й зрозуміли вони згодом, що справжня дружба не про хитрість і вигоду, а про щирість і взаємоповагу. Та більш один до одного в гості не ходили.